В який ти клас йдеш?
Перший.
Які в тебе враження? Які в тебе емоції?
М.
Ти хвилюєшся чи ти весела?
Весела.
У нас веселі емоції і водночас хвилюючі. Це наш перший досвід, зрозуміло. Перший клас він завжди хвилюючий, бо це перший клас, це перша вчителька, це перші враження <laughs> і перший урок. Так? Ти хочеш гарно вчитись? Тобі подобається твоя вчителька?
Так.
А однокласники? І їй все поки подобається.
Друзі.
Маю надію, що їй буде подобатись в школі, е, буде їй цікаво. Ем, Ти хочеш до школи?
Так. Мені сподобалось співати і розказувати вірші з вами.
Якщо чесно, трошки страшно, е, трошки переживаю, те, як почнеться школа. Головне, щоб діти е, вони сиділи на уроках, а не постійно проводили в бомбосховищі час. Е, Та як перший клас, якраз початок, маю надію, що все буде добре.
Перший дзвоник пролунав у Настасівському ліцеї на Тернопільщині першого вересня. Свято об'єднало сотні учнів, вчителів, батьків та гостей.
Тільки разом ми можемо чогось досягти і навчити наших дітей. Сподівання великі, знаєте, що потрібно виховувати як ніколи громадянина держави. Свідомого, твердого, впевненого і сьогодні отець це підкреслив, і християнина. Оскільки тільки молитва і віра у свою державу буде запорукою нашої перемоги. І ми в це віримо і будемо передавати ці свої знання нашим дітям.
Цьогоріч у перший клас Настасівського ліцею прийшли шістнадцять дітей. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році заклад прийняв у свої стіни понад двісті учнів.
Одна зміна, двісті сім учнів, навчання очне, надіємося, без тривог. Тільки навчальні тривоги. Будемо просити Бога і будемо вірити. І дякуємо нашим захисникам.
Учнів зі святом першого дзвоника привітали представники влади, місцевого агробізнесу, священнослужителі.
Молодь – це наше майбутнє, і зараз, яку ми дамо базу, яку ми дамо, яку дамо основу, яку дамо фундамент, як ми навчимо нашу молодь, таке ми будемо мати і суспільство наше в майбутньому. Тому це дуже важливо сьогодні давати найкраще нашим дітям, тому що від цього буде залежати наша держава, розвиток нашої держави, нашого суспільства в цілому і в майбутньому.
До слова, за останні кілька років у Настасівському ліцеї відбулося чимало змін. За кошти державного бюджету тут облаштували укриття, перекрили дах, утеплили фасад. А за спонсорської підтримки компанії «Агропродсервіс» на подвір'ї навчального закладу вклали бруківку з нагоди його п'ятдесятиріччя.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.